Цей рік показав ефективність роботи саме Custody Records. Це з моменту доставки затриманих осіб, контролю за ними, а також контролю за роботою поліцейськими. Це дуже ефективний проєкт, тому що саме на сьогоднішній день це головне не порушувати права людини і захистити поліцейського.
Дана система дозволяє захистити поліцейських від неправдивих зауважень, тому що постійно ведеться відеонагляд. Якщо є скарги, також можна вивчити, які дії були чи порушення були допущені зі сторони громадян або зі сторони поліцейських. І це в першу чергу дисциплінує.
Призначення даної системи полягає у фіксації всіх дій з особами, які перебувають у підрозділі поліції, обов'язковому інтерв'юванні затриманої особи та поліцейського, який здійснив затримання, унеможливлення контактів з особою, які не дотичні до процесу затримання, тобто зонування приміщень, отримання інформації про перебування особи під контролем поліції, стандарт захисту прав поліцейського та громадян від неправдивих звинувачень. Складові системи Custody Records – це зонування приміщень, система відеонагляду, яка працює у підрозділі поліції 24 години на день, 7 днів у тиждень та зберігає відеозаписи не менше як 30 діб. Підключення підрозділу до інформаційної підсистеми Custody Records, інформаційного порталу Національної поліції України.
Даний проект вже відомий в Європі, високо оцінюють цю систему. Позитивний приклад: в минулому році нас перевіряла, в Україні перевіряла Європейський комітет проти катування, і за роки незалежності вперше було прозвітовано, що в поліції порушень не виявлено. Були там в інших державних установах, але по поліції питань не було. Це вже, я вважаю, позитивний приклад впровадження цієї системи.
Ми будемо і в подальшому рухатися в даному напрямку, запроваджувати в кожному райвідділку саме цей проект Custody Records.